Всім доброго недільного ранку. Хочу відео пораніше для вас записати, щоб ви, <laughs> може, зі мною прокинулись, а може, зі мною ще трошечки поспали. Давайте я буду розповідати собі тихенько, а ви будете слухати і дивитися. Сьогодні е, я би хотіла акцент зробити більше на гранати. Ну, звісно, я ж буду не я, якщо я щось не те <laughs> не додам. Справді, є така цікава історія, це гранатовий браслет від шістнадцяти з половиною до двадцяти сантиметрів, або ще можна застібнути на вісімнадцять сантиметрів. Це те, що можна застібнути, я кажу. Раніше у мене був виробник, від якого можна було отримувати такі прикраси, і, звісно, вони були набагато дешевші. Ну, як сказати, набагато. <laughs> Відсотків на тридцять, напевно, точно. Тут ще залежить все від ваги. Красива така модель. Пам'ятаю, дівчат, у мене був такий трирядний, така сама гранка, шикарний був е, трирядний такий самий браслет. От, це на маленьку руку відносно, щоб були гранатики по всій руці. Ось такого бурякового кольору, красивого гранати. Гранати всі з включеннями, зі своїми природніми цяточками, зі своїм життям, зі своїми, навіть отут я бачу таку полоску всередині по гранату. От, і вони скрізь такі. Це все природнє. От, такий варіант цікавий, але, як ви могли зрозуміти, не бюджетний браслет. Хочу ще сказати вагу, хочу сказати ширина від півтора, ну, плюс-мінус, але два я тут не бачу. сімнадцять десь міліметрів. Такі камінці крупненькі. Ну, сам браслет, він, звісно, шикарний. І при тому він е, не громоздкий, бо не громісткий. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що його можна вдягати або на свято, або кожен день, бо трирядний він, здається, був прям широкий і прям дійсно важкий. От для любительниць гранатів, наче з іншого боку я показала, може бути така тема, він такий, я би його сказала, я б на нього все одно сказала мініатюрний. А, вартість браслету шість тисяч триста гривень або сто шістдесят доларів.
шість тисяч триста гривень. Нагадаю, це у нас сьогодні індійські прикраси, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, не покриття і без покриття там родієм або ще чимось. Натуральне каміння. Що це була трохи моя така ностальгія, <laughs> тому я так розповіла. Браслет у нас їх було кілька. Колись тисячу років тому вже ніхто й не пам'ятає. Так що то було в минулому житті. І ось такий цікавий мікс. Браслет, він такий самий не широкий, але він трохи вужчий. Тут мені сподобалось, що тут є топази, тому я вирішила, що він обов'язково потрібен, бо топази – це останнім часом така рідкість. Ну, я не знаю, чи помітили ви чи ні, що топази рідко зустрічаються і вони досить дорогі. Я маю на увазі ті, які саме зараз. Їх, і вони і в Таїланді дуже-дуже дорогі. От аметисти в нас е, бувають в тайських відео, а топази, якщо такі самі, то вони будуть, ну, приблизно вдвічі, дівчата, я боюсь збрехати, е, ну, відсотків на тридцять точно дорожчими. Так, такий красивий мікс браслету. Браслету, камінців, <laughs> а не браслету. Браслет у нас один, хоча можна сказати, що він подвійний. Цитрини тут світлі, але є і темніші, тобто вони різних відтіночків. Це лимонний, це лимонний, це лимонний, це такий жовтий. І перлинки, перлинки, перлинки. По довжині. Дивимось. Можна застібнути сімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять або двадцять і двадцять. Я кажу те, що можна застібнути, а від цієї довжини ви віднімаєте сантиметр. От краще перегляньте, бо я сказала і все. І далі забула, я вже нічого не пам'ятаю. Так, на руці класно виглядає. Дуже я люблю ці міксовані прикраси. Не знаю, чому вони. Ну, може, вони трохи такі, як сказати, молодіжні або трохи, <laughs> трохи щось царське. Ем, бо жінки постарше, вони люблять щось таке більш стримане або в одному кольорі прикраси. Хоча ми всі дівчатка з вами різні. У нас сорок один грам вага, сорок один. Ще мені подобається, що тут не так багато аметистів. Більше акцент на інші камені, але він так само не бюджетний. Вартість його шість тисяч сімсот гривень або сто сімдесят доларів. Якщо треба євро, то напишіть, будь ласка, в інші країни ми відправляємо. Тому, якщо треба, Пишіть, може, в когось є родичі в Україні, то можна по Україні новою поштою. Або я живу в Дніпрі, можна зустрітися по зручним нам обом якимось обставинам, хоча це також непросто. Бо Дніпро не маленьке. Так, це так виглядає прикраса позаду. Тут мається проба. О, я, може, ще покажу, я згадала, що в мене лишився браслет з містиком, було кольє, кольє забрали, браслетик лишився. З гранатом ще є ось такий цікавий. Тут і гранатики, кабашони, вони такі самі. Тут вони, може, трохи навіть і чистіші, і тут по дванадцять-тринадцять міліметрів гранати. Тут дев'ятнадцять сантиметрів, двадцять три і один вага, але ще повторюсь, що тут самі гранати крупні. чотири тисячі п'ятсот гривень, сто чотирнадцять доларів вартість. Але колір той самий, просто тут кабашон, а там у нас така, можна сказати, шахматна, вільна огранка. Ну, тобто різ-, різні камінці, просто обточені. От, чіткої форми немає. Зараз <laughs> зранку я поки вам не скажу, це все нормально. Але я не сказала, цей браслетик, він якраз буде на вісімнадцять з половиною або на вісімнадцять. Ну, от я його бачу на зап'ясті такого розміру. Бачите, наче й не даю себе царапати, а все одно пантера раз та й нападе. Хоча вона, в принципі, вже така більш розумна стала. Так, далі. Насправді є така цікава історія. Ось такі сережки. Одна з моїх улюблених моделей, е, саме от, ем, червоні. Тут, бачите, тут у нас по центру, ем, чорна шпінель, як зернятка, як насіння. шість і вісім одна сережка, вони досить крупні такі. Класні. Тут червоний гранат, що ще також круто. На жаль, немає каблучки, але комусь це може і сподобається. два і два діаметр сережки. Вони дуже красиві.
Якщо круглі сережки пасують, то мені здається, що ви їх будете любити. У мене просто є круглі, навіть мені щось здається, що не одні, але, в принципі, може і одні. Такого плану, і я їх завжди дуже любила. Ой, в мене, якщо я не помиляюсь, в мене фотка на WhatsApp в тих сережках. Так що, якщо ви є в мене в WhatsApp, так, це зараз багато лишньої інформації, <laughs> хто новенький, вибачте. Але це я до того, що, в принципі, ви можете зайти на мій WhatsApp і приблизно глянути, як виглядають ці сережки. Але в мене може, може бути трохи більше, бо я не пам'ятаю вже точно. От вони прям, прям я їх один час просто, <laughs> просто обожнювала, просто шаленіла. Тепер десь заховані такі скрутні часи. Так, перепрошую, давайте. Ціна сережок, самі сережки у нас, нагадаю, дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Тут і срібло багато, і червоний красивий гранат. І вони такі одні. Ось ці одні. Зараз покажу тепер набори, спеціально не буду їх прибирати. Каблучка тут дев'ятнадцять і сім, я думаю, що ми бачили дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і сім. Тут, в принципі, також красиві гранати, але тут вони темно-червоні, тут вони меншенькі. Тут ось цей комплект чотири тисячі двісті гривень, сто шість доларів. Сережка і каблучка, бачите? Так що ці, в принципі, можна. Я думаю, що ціна непогана. Чорна шпінель, гранат. А тут мікс камінців. І тут красиві а, гранати. Тем, темно-темно-червоні. Такі соковиті, вони як і малина, не малина, але якісь смачні ягоди. Так, і я говорила про браслет з містиком, я вам хочу його показати. Тут ось такі камінці містик топаз на тоглі. Тут є українська проба, бачите? Але це також це все Індія. Такого типу, така огранка тут цікава взагалі. Він сам по собі цікавий. тридцять шість грам вага, три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, дев'яносто вісім доларів. Вартість. Такий цікавий кольє вже нема. Було ще цікаве таке кольє, того <laughs> не забирайте браслет, бо вже не буде. Далі це в нас буде більше мікс, каблучка у вісімнадцятому розмірі, але тут також присутні гранати. Каблучка вісімнадцятий розмір, сережки аметист, цитрин, гранат. Вони досить такі легенькі.
вісімнадцятий розмір каблучки, дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Тут у нас сережки і каблучка, гранат, вісімнадцятий розмір, але ближче до сімнадцятого з половиною, сімнадцять і два, сімнадцять і п'ять. Є ще браслетик, браслетик, такий самий мікс, ось такий браслетик, дві тисячі гривень рівно. Так, чогось вийшло, що він трохи дешевший, хоча, бачите, тут немало камінців. Він по довжині регулюється, плюс-мінус на невелике зап'ястя. Напевно, навіть на маленьке, на шістнадцять-сімнадцять максимум. Тут цитрин у нас, гранат, аметист і ще празеолітики. Ось така мікс-історія. Якщо дивитись по відтінкам цитрину, цитрин трохи-трохи на півтону блідіший у браслеті. Так от видно, мені здається. Довжина браслетика по лінійці дев'ятнадцять, але він маломірить. Тому, як я сказала, не більше сімнадцяти сантиметрів зап'ястя. Може трохи цікавіший, але, але дрібніший браслетик, і він вже може бути на трохи більше зап'ястя з ось такими камінцями. Тут є і топаз, і мікс. І, в принципі, це ем, можуть бути до нього сережки або каблучки такого плану. десять грамів, дві тисячі двісті гривень вартість. Так, ось так на ручки. Його можна носити додатково з якимись ще браслетиками. Може, просто срібними. Ну, тут вже хто як любить. Хто як любить, хто як, ем, ну, на момент <laughs> того, як вдягти браслет, який у вас настрій ще залежить від того, бо інколи хочеться бути такою ніжною маленькою, а інколи хочеться вдягти все і одразу. Ну, це буває. Тому ми і цікаві такі дівчатки, що у нас різний е, буває настрій. Ось такі можуть бути сережки. Сережки дві тисячі триста гривень. Це я до того показую, що ми їх недавно, просто нещодавно лише дивились, що тут якраз ідеально підходить комбінація камінців.
Сережки самотні тут. Червоні, червоний гранат і оліт. Так вони симетрично розташовані. О, або якщо хочете, якщо хтось хоче, то може бути. Ой, що, що в мене з голосом? Може бути просто ось такий браслет. Без камінців, без нічого, тендітний, шістсот п'ятдесят гривень, може хтось схоче. Просто срібло, просто він ще такий, ну, як алмазні такі насічки на ньому. Це якраз <laughs> із тої опери, яких браслетів можна кілька вдягти. Або можна ще начепити якихось підвісочок, хоча я б не радила, тому що тут самі елементи, вони досить такі тоненькі, тому воно все може швидко перетертися. Це от носити в такому варіанті, в якому воно є. Відео в нас вийшло дещо довшим, ніж я планувала. дев'ятнадцятий дев'ятнадцятий розмір є комплект іоліт. Просто сам іоліт, маленький, ось такий. Дві тисячі гривень вартість, сережки і каблучка. Можна окремо взяти, наприклад, каблучку. Або, в принципі, сережки можна окремо. Дивіться самі. Я <laughs> можу поки що, поки <laughs> напишіть, поки я не передумала. Я жартую. Звісно, якщо хтось хоче комплект, то потім не вийде розібрати його. Це в мене сьогодні таке відео, може трохи такий сумний настрій. Я сподіваюся, що я вам його не зіпсувала, але в нас зараз ранок, тому давайте пить, не знаю, чай зелений. Всім бажаю гарного, приємного дня. Дякую за вашу увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.